Що можна купити у JerezMagazin таке на подарунок, щоб подарувати знайомим іспанцям, таке, щоб воно була асоціація з Україною. Дивіться, які в нас є цукорочки, бомбончики. Дивіться, яка краса. І ах, Одеса, і Львів, і Київ, і Тернопіль, і Чернівці. Якщо хочете щось таке справжнє українське, це саме то.
JerezMagazin не перестає дивувати, все найкраще у нас, спеціально для вас. JerezMagazin, ти такий один. JerezMagazin, усе тільки для вас, найкраще у нас.